З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Шановні, на тлі дуже тяжких боїв навколо Покровська. Американська розвідка не бачить жодних ознак того, що Росія готова піти на компроміс у війні проти України. І навіть більше, російський диктатор Путін за новими оцінками став, цитую, більш затятим, ніж будь-коли у своєму прагненні продовжувати бойові дії. Про це повідомляє NBC News із посиланням на високопосадових представників Сполучених Штатів Америки та Конгресу. На зв'язку з нами Юрій Береза, народний депутат восьмого скликання, комбат батальйонів в множині кажу, тому що в різні часи формувалися ці батальйони, Дніпро-1, полковник. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора, друже Дмитро. Доброго вечора і журналісти Radio NV, і доброго вечора, Україна. Саме головне.
Вітаємо, вітаємо, пане полковнику, вас. Аналітична записка, представлена законодавцям у жовтні, це ж я продовжую цитувати NBC News, свідчить, що Москва не готова ні до припинення вогню, ні до реальних переговорів, попри спроби президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа ініціювати мирні перемовини. Пане Юрію, от здається, що американська розвідка відкрила Америку. Чи не так? Чи треба бути професійними розвідниками і аналітиками, щоб зрештою зробити такий висновок? Що ви думаєте?
Справа в тому, що ми повинні десь повернутися в 80-ті роки. Перша поява пана Трампа в Московії. В Московії це тоді була перебудова. І мені здається, що все ж таки це питання американського народу і американської розвідки, що тоді відбувалося. Але ми закриваємо цю сторінку і дивимося, що відбувається зараз. Насправді зараз іде, знаєте, таке прозріння або пробудження пана президента, нашого можливого майбутнього найкращого союзника, в тому баченні, що Путін, цей облізлий диктатор, він ніколи не піде на півзаходи ніякі. Вони забувають про одну річ, що забуває Сполучені Штати Америки, що забувають аналітики Об'єднаної Європи, що забувають всі аналітики світу. Підтримують у вбивстві українців більше 70% населення Московії. І це перша і сама головна, ну, от знаєте, аксіома, яку не треба доводити.
Путін буде діяти в межах цієї аксіоми. Він знає, що його підтримують. Він зробив все, щоб на сьогоднішній день все, що стосувалось опозиції або тих дисидентів, умовних дисидентів, наголошую, умовних дисидентів, які поїхали там за кордон і намагаються там передавати свої думки через Дощ, там інші умовні там російські опозиційні канали, вони також працюють на Путіна. Я хочу по останній приклад привести, це умовний, цей брехливий, неймовірний пробіг ракети, яка пролетіла 14 тисяч кілометрів і там зробила фурор. Це країна фейк. Країна, яка звикла лякати. Країна, яка звикла боротися от якраз в першу чергу страхом. І вони воюють і використовують в першу чергу страх. От, і це абсолютний факт. От ми нікуди від ціля не відійдемо, ніде нічого не вирішимо до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що насправді основний союзник не Китай московитів, не Північна Корея, не, вибачте, Орбан там чи Фіцо. Основний союзник московитів, андрофагів – це страх. Страх, який вони несуть через інтернет, страх, який вони несуть через телебачення, страх, яким вони напитують населення Європи через своїх безпосередніх агітаторів. Я думаю, що насправді перемога, якраз наша перемога, українська перемога, або перемога всього світу і оформлення, знаєте, де-факто і де-юре того, що Україна повинна бути на форпостом між оцим страхом і ситою, наприклад, і спокійною Європою, насправді, наскільки ми ефективно розіб'ємо оцю підтримку більше 70%, що підтримують диктатора кривавого.
Пане Юрію, от щодо 70% я поділюся своїми спостереженнями. Мені в мій YouTube канал, у мене є YouTube канал, я там виставляю в основному такі короткі відео, так? Росіяни з якогось часу почали дописувати. Там є багато ну, таких от просто відморозків, та, зомбі, я їх називаю інформаційні зомбі, і з цими все зрозуміло. Але от є певна категорія цих ну, слухачів, так, за поребрика.
Притомних.
І от вони намагаються якось маневрувати, і є такі, що намагаються якось виводити з-під відповідальності народ Московії, мовляв, ви там розмежовуєте, є Путін, а є народ Росії, пишуть таке. Я ці спроби я розумію, безсумнівно, але я нещодавно побачив соціологічні дослідження, от до тих 70%, про які ви згадали, зокрема, російське видання «Верстка» опублікувало про те, що нині на Росії чи в Московії, так, найпопулярніші керівники, визначені, от як це ж соціологічне опитування, це Сталін і Путін. І Путін переважає, до речі, Сталіна. Тобто можна зробити висновок, що от що замовляли, те вами і керує насправді. Зв'язок от саме від того, що те, що називається російським народом, воно сформулювало такий запит до влади і, власне кажучи, привело до цієї влади і підтримує Путіна. З іншого боку, мені здається, що цю парадигму не досить чітко розуміють наші партнери. І росіянам вдається якось маніпулювати цими справами. Наприклад, Путін там засилає свого представника Кирила Дмитрієва, щоб він переконав адміністрацію Трампа і особисто Трампа, щоб Трамп змінив свою позицію, наприклад, щодо санкцій. І ви, мабуть, чули сьогодні той же Кирил Дмитрієв говорить про те, що на його думку, от вдумайтеся, на його думку війна може завершитися впродовж року. Ми з вами розуміємо, що це, очевидно, КГБістський фейк, теж спрямований на вуха Дональда Трампа з тим, щоб там представляти Московію як таку, що прагне до якогось миру, правда? Ось, але що ви відчуваєте зараз? Наскільки температура в світі притомних політичних лідерів, які приймають рішення, сприймають ці російські фейки? Мені здається, що це дуже важливо в процесі прийняття цих самих політичних рішень.
Дуже, ну, ви досить влучно все як спостерігаєте за цим всім. У нас на сьогоднішній день є ситуація в тому, що, знаєте, є час нарциса. Нарцис, який хоче чути те, що він хоче чути. І вже всі європейські лідери це все зрозуміли. І насправді навіть наша адміністрація нашої України незалежної, я думаю, що завдяки в першу чергу британцям, вона зрозуміла, як треба спілкуватися з сучасним керівником Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, ну, давайте так, порозуміння, прозріння, просипання або похмілля об'єднаної Європи, воно буде досить жорстким.
Минуле століття, 56-й рік, для Угорщини, от знаєте, от життя тих, хто поклали на алтар свободи Угорщини, або Чехії, або Німеччини, немає значення, от всі, хто виступали на той час проти комуністичного режиму. Ми зараз живемо в дежавю, повторення того всього. Я вам скажу, ну, для мене досить зрозуміло, і ще раз, перемога, припинення або нерозповсюдження війни на європейський континент далі, на країни Балтії, на Польщу, на Чехословаччину, на Чехію і Словаччину, вибачайте, не хочу нікого ображати, на країни Північної Європи залежить на сьогоднішній день тільки від українського солдата. І це, от це закон. От я хочу говорити на українській мові. От це закон на сьогоднішній день для сучасного розвитку світу. Якщо український солдат перерве ланцюжок московита між московитом, холодильником, телевізором і автомашиною, є перспектива припинення цієї війни. І є питання і можливість розвитку подальшого, в першу чергу, подальшого розвитку в тому, що ми можемо змінити цей світ. Можемо не просто змінити світ, ми можемо добитись того, що оце, знаєте, чудесько, яке там не сибірське, не хочу ображати, чудесько московське не буде погрожувати ядерною палицею всьому світу. І на сьогоднішній день наші сили оборони, я не хочу нікого виділяти, особливо, але хочу відзначити удари по НПЗ, зупинення заводів, які виробляють і працюють на війну, це якраз найяскравіший і найреальніший крок до перемоги і зупинення війни. Коли облізлий дебільний московит, прийшовши додому, включивши телевізор, побачивши пустий екран, тому що електрики нема, відкривши холодильник, в холодильнику тільки протухші, вибачте, бройлери. І саме цікаве те, що він, живучи в країні бензоколонки, не може нічого залити до бака свого китайського автомобіля. Це якраз буде найрішучіший, найважливіший крок в похитуванні тирана під назвою Путін. Це буде якраз зміна отієї статистики, яку зараз проводять політологи, про те, що Путін найуспішніший диктатор. А я думаю, що все закінчиться для Путіна, як закінчилось для Московської імперії в 1905 році. Ці події пройшло всього-навсього 100 років. І закінчення московитів буде таке саме.
Знаєте, ви згадали реакції європейців. Сьогодні яскраво прозвучала <laughs> реакція. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен сказав, що у випадку ракетної атаки Росії на Брюссель Москву зрівняють із землею. Я от востаннє це чув у вигляді жарта від Рональда Рейгана, коли він пожартував, що за 5 хвилин будемо бомбардувати Москву. Але от такою має бути реакція військових яструбів. Ну, тобто політики їх, зрозуміло, стримують, але військові мають бути от настільки прямолінійними, щоб не було жодних ілюзій у того ж Путіна. І, до речі, от ви тут згадали наші далекобійні удари по НПЗ, окрім того, що руйнується інфраструктура, яка фінансує війну Росії проти України. Я тут подумав про те, що тут багато побічних ефектів позитивних виникає. До прикладу, московити збили власний бойовий Мі-28, і це означає, що в системі протиповітряної оборони Росії панує хаос і безлад. З початку року, я подивився статистику, вже 30 таких збиттів бойових літаків і гелікоптерів над територією самої Росії. Це так, ну, насправді непоганий результат, мені здається, який треба розвивати, посилювати. От які у нас є ресурси і резерви, щоб це робити?
Ну, по-перше, і ще раз я хочу звернутися, якщо нас дивляться ті люди, які знаходяться на території московитів, є українцями, повірте, ваша мала батьківщина, ваша земля, ваше серце, ваша основа зараз стікає кров'ю. І стікає кров'ю дуже жорстоко. В жорстокій війні, яку розв'язав московський тиран. І ваша допомога нашим розвідувальним силам буде надзвичайно важлива. І тоді, коли ви допоможете, щоб горів Ніжнєвартовськ, щоб горів Сахалін, щоб горів Омськ, Томськ, Новосибірськ, щоб горіли всі міста, там, де знаходяться московицькі так звані воїни, які вбивали ваших соплемінників, які вбивали вас, ваших родичів, які вбивали ваших братів по крові. Це перше питання. Друге питання, звичайно, я не хочу і не можу вимагати від наших українців, які перебувають зараз під окупацією, в зеленому клину, Перебувають на Кавказі, Ставропіллі. Але повірте, ми такі, що ми прийдемо. І тоді кожному прийдеться відповісти, що він зробив для України. Вам дуже буде соромно, якщо ви нічого не зробите. Це перший момент, що стосується в першу чергу, що відбувається в Московській імперії. Другий момент надважливий – це об'єднання нації. Об'єднання нації, от якраз в тому моменті, що ми повинні зрозуміти, що тільки український солдат, наголошую, не партизан, не той, хто там приймає участь в якихось незрозумілих формуваннях, а офіційний український солдат поставить крапку в цій війні. Треба підтримати цього солдата. Треба зробити, щоб він був одягнений, обутий, нагодований. Треба зробити так, щоб цей солдат мав відпочинок. І саме головне, щоб цей солдат був озброєний. І щоб цей солдат був прикритий всіми можливими і неможливими засобами ураження і захисту. Тоді ми зможемо мати надію на перемогу.
А ви думаєте, на Московії можливий масштабний партизанський рух?
Ну, дивіться, я вам скажу, що, можливо, я повторюсь, але без якраз підтримки, я абсолютно на 100% переконаний, без підтримки якраз наших партизанів не можна добитись і ліквідації і тих, хто знущався і вбивав українців, і тих, хто нажимав, вибачте, кнопки і запускали ракети для вбивства українців. От зараз Московія, вона тільки на початку того моменту, коли буде ціла серія таких цікавих загиблих московитів, які приймали участь в вбивстві мирного населення. Ми прийдемо до вас, ви ніде не сховаєтесь, ми вас достанемо, ми знімемо ваші шкури, а ваші голови ми приб'ємо на наших воротах.
А до речі, сьогодні надійшла інформація про те, що вже відповів за вбивство українців один із керівників, командирів російської окупаційної армії, якого вистежили на Росії і підірвали під час його пересування власним автомобілем. Я не скажу зараз його прізвище, я просто не пам'ятаю. Ось, але цей факт справді свідчить, що те, що говорив Кирило Буданов, що кожен воєнний злочинець, який причетний до воєнних злочинів проти України і проти українців, буде відповідати.
Мені здається, це яскрава така демонстрація цього. Ви стояли ваш батальйон стояв в обороні Донецької агломерації. Зараз ви, певно, знаєте, що відбувається навколо Покровська. Так? Як ви на це зараз реагуєте?
Я згадую минулий рік, коли в Покровську клали бруківку, висаджували квіти, і всі, ну, якби хлопали ці ідеї і говорили, що це прекрасно, класно. Ще раз наголошую, нам пора в країні зробити все ж таки реальну систему оборони. Оборони, де за оборону або підготовку оборонних споруд повинна відповідати одна структура. Вона, до речі, у нас вже сформувалася. Не якісь там голови адміністрації незрозумілих, які там придумують і відмивають якісь гроші. Ну, вибачте, але те, що я бачу в соціальних мережах, там затримали того, говорять про викрадення в іншому. У нас є на сьогоднішній день сформувалась військова структура. Ми йдемо у війну. І війна буде затяжна. І війна ні завтра, ні післязавтра, ні в січні, ні в лютому не закінчиться. Вона може закінчитися тільки від твердості, від незламності духу українського солдата. А саме головне, щоб український солдат мав за що зачепитися. І я скажу, що, на жаль, до сих пір командування, не знаю, Міністерство оборони, Генеральний штаб якось грається з оцим відповідальністю, хто повинен робити ці захисні споруди. У нас є на сьогоднішній день структура, вона працює неймовірно. От я вам скажу, що я бачу, наскільки вони неймовірні. Взагалі, ну, я знімаю капелюха перед ними. Але це повинно бути, знаєте, оця ланка військової адміністрації, вони як на холєру вони потрібні, якщо вони заважають. І це для мене питання. А те, що відбувається, на жаль, під Покровськом, знаєте, коли я проїжджав по цим дорогам, умовно мирним навіть дорогам, і зараз, ну, в мене течуть сльози. В мене течуть сльози за Покровськом, в мене течуть сльози за Мирноградом, в мене течуть сльози за всіми містами, які на сьогоднішній день московит знищує. І питання, знаєте, я кажу до тих керівників, повірте, вам прийдеться відповідати. Ніяких військових там моментів ви не придумаєте. От той, хто садив квіти, клав бруківку, замість того, що окопуватись і робити одну суцільну лінію, одну лінію, другу лінію, третю лінію. Поки ми не зрозуміємо, що у нас повинна бути лінія Мажино, я не знаю, лінія, повірте, ну, Багато є прикладів в історії.
Маннергейма. Лінія Маннергейма.
Маннергейма, в тому числі, да, наших побратимів і, наголошую, нашого основного союзника Фінляндії. Поїдьте, повчіться врешті, відкрийте підручники. Лінія Маннергейма повинна бути на всій протяжності фронту, 1500 кілометрів. Але для цього, я думаю, що треба просто зосередити все в силах. Є в Міністерстві оборони така служба, є в Генеральному штабі така служба, вона працює прекрасно. Викресліть із нього лишні елементи. А лишні елементи, на жаль, це військові адміністрації, які повинні в першу чергу займатися евакуацією і переселенням, а не займатися відмиванням коштів. І це, мабуть, одне із самих основних на сьогоднішній день питань.
Дякую. Дякую, пане Юрію. Дякую. І мені здається, для нас дуже важливо так відкинути цю формулу «після війни розберемося». Це треба робити зараз, тому що війна не стоїть і не чекає. Юрій Береза з нами на зв'язку був, комбат батальйонів Дніпро-1, полковник. Дякую.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.